Привіт, кіномани! Ви на каналі Таверна Кіномана, і сьогодні я хочу розповісти вам про топові трилери, які варто побачити кожному. Тож сідайте зручніше, беріть попкорн і давайте разом поринемо у світ кіно. Також сподіваюся на вашу підтримку в коментарях та активність у вигляді лайків і підписок. А ще ви можете підтримати канал фінансово, за це окрема величезна подяка. Обов'язково напишіть в коментарях, які ваші улюблені трилери. Написали? Тоді поїхали.
The F B I is the United States premier law enforcement agency.
Нічний агент. Молодий агент Еф Бе Ер Пітер Сазерленд знаходить бомбу в метро, запобігає трагедії та стає національним героєм. Проте через темне минуле свого батька замість підвищення по службі займає нудну посаду нічного агента. Він повинен годинами сидіти біля телефону в підвалі Білого дому і надавати підтримку співробітникам спецслужб, які потрапили в біду, що відбувається вкрай рідко. Одного разу вночі Пітер відповідає на дзвінок і втягується в напружене детективне розслідування з пошуку російського шпигуна, який намагається проникнути у вищі ешелони влади С Ш А.
What do you know about the Sierra program?
Сіра людина. Курт Джентрі в минулому займав посаду оперативника в одному з відділів Ц Р У. На даний момент він є кіллером, всі назвали його сірою людиною. За час своєї роботи Джентрі показує себе одним із найкращих оперативників, завжди досягаючи поставлених цілей. Він успішно справляється зі своїм останнім завданням у Таїланді, але раптово у нього виникають сумніви. Вони посилюються, коли з'ясовується, що його ціль є такий ж агент такої ж програми. У момент між життям та смертю головний герой фільму «Сіра людина» отримує у свої руки флешку із секретною інформацією. На накопичувачі виявляється важливий матеріал, наскільки серйозний, що за ним одразу відправляють низку найнебезпечніших кіллерів, включаючи Ллойда Хансена. Однак Денні Міранда, його колега, теж поспішає за ними по п'ятах, намагаючись з'ясувати передісторію того, що відбувається. Шпигуни-союзники. Сюжет військової романтичної драми розгортається в тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли агент американської контррозвідки Макс Веттон під час місії на ворожій території знайомиться з бійцем опору, француженкою Маріанною Босежур. Між молодими людьми спалахує сильна пристрасть, що перетікає в тривалий роман, весілля і народження дитини. Але щаслива сімейна ідилія руйнується в одну мить, коли Максу повідомляють, що його дружина – німецький шпигун.
Must be good to be home again, sir.
Чорний список. Кілька десятків років колишній урядовий агент Реймонд Редінгтон вміло переховувався від слідства і вважався одним з найбільш невловимих втікачів. Але одного разу він добровільно здався в руки агентів. Редінгтон повідомляє, що хоче співпрацювати з Ф Б Р, йому є що запропонувати в обмін на амністію. В першу чергу це зв'язки та інформація, яка доступна йому завдяки цим самим зв'язкам. Реймонд висуває особливі вимоги, йому необхідно дати чіп, за допомогою якого Ф Б Р зможе відслідковувати його переміщення, а спілкуватися він буде виключно з нічим не видатною дівчиною-агентом Елізабет Кін і ні з ким іншим. Шпигун вийде геть. Після того, як ряд операцій британської розвідки Мі шість було зірвано, багато агентів дійшло висновку, що у верхах спецслужби міцно влаштувався кріт, який працював спочатку на С Р С Р, а тепер і на країну гній. Тільки ось будь-яка спроба підняти це питання і вичислити подвійного агента закінчувалась нічим. Люди, які ділилися своїми підозрами та початківці розслідування, незмінно опинялися у відставці. Однак більше ігнорувати проблему не можна, і Олівер Лайкон, який обійняв посаду куратора розвідки, просить одного з агентів, які вийшли у відставку, розібратися в ситуації і знайти крота. Вибір його падає на Смайлі, і той береться до справи. Він вирішує поговорити з іншими співробітниками розвідки, які пішли у відставку приблизно в той же час, що й він сам, щоб дізнатися, що їм відомо. Почавши своє розслідування, Смайлі дуже швидко потрапляє у складну та надзвичайно заплутану мережу взаємних підозр, стосунків, які від усіх ховаються, професійних зв'язків, які ніхто не афішує, та продовжує своє розслідування, незважаючи ні на що. Шпигун. В основі більшості хороших шпигунських історій лежить щось дивовижне, і в разі нового серіалу The Spy цим визначеним елементом є те, що драматичні події засновані на реальних історичних фактах, що робить всю картину ще більш приголомшливою. «Шпигун» – це серіал, заснований на історії про роботу реального агента Мосада Ель Коена, таємно впровадженого в сирійський уряд на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. У вирішальний момент Коен став більш успішним, ніж будь-хто міг очікувати, і став найуспішнішим шпигуном Ізраїлю. Серіал знайомить з головним героєм Елі, євреєм з Єгипту, який відіграв величезну роль в таємному перенаправленні великої кількості євреїв назад в Ізраїль з Єгипту, але працює зараз на нудній роботі в універмазі.
Його дружина Надя – швачка у багатої ізраїльської пари. Разом вони ведуть важку боротьбу за спокійне життя і власне щастя. Будучи арабом, Елі відчуває, що він одночасно і інсайдер, і аутсайдер місцевої громади, що і є головною причиною, по якій чоловік двічі звертався до Моссаду. Він хотів довести свою цінність. Вбиваючи Єву. Єва Поластрі – офіцер служби безпеки Мі п'ять, яка втомилася від паперової тяганини і хоче нарешті отримати справжнє бойове завдання. Її ніхто не сприймає всерйоз, тому вона веде таємне розслідування серії вбивств високопоставлених осіб у різних країнах світу. Незабаром після вбивства політика з країни гною Єві доручають захистити єдиного свідка, тільки питання навіщо, але не суть, що стає її найважливішою місією в житті. Через деякий час вона стикається з жорстоким і незвичайним вбивцею Віланеллою, якому наказала відпочити після останнього завдання. Однак вона ніколи нікого не слухає і завжди береться за нову місію. Тим часом Єва отримує можливість приєднатися до секретної місії Мі шість, після чого вона вирушає на пошуки Віланелли разом зі своїм колегою Біллом, який роками полює за вбивцею.
Sounds like work.
No, tell them I'm in my chair.
Кур'єр. Британський бізнесмен отримує пропозицію від представників британської та американської розвідки про співпрацю. У Радянському Союзі є чоловік, що працює в ка ге бе, який готовий поділитися важливими відомостями. Гревіл Він відмовляється від співпраці, у нього дружина і дитина, і до того ж він не хоче ризикувати не тільки життям, а й бізнесом. Переговори тривають до тих пір, поки він не дав своєї згоди. У Москві герой фільму «Кур'єр» знайомиться з полковником ге ер у Олегом Пеньковським. Вони швидко знаходять взаєморозуміння і починають дружити. Гревіл Він отримує від нього цінні відомості, які можуть зіграти важливу роль в переговорах між країнами, але незабаром їх вираховують і заарештовують. Обох чекають важкі випробування. Британському підданому належить пережити безліч жорстких допитів.
Promise me you look after yourself.
Калібр. У центрі сюжету молодий хлопець Вон, який, залишивши вдома вагітну дружину, відправляється на полювання зі своїм кращим другом Маркусом. Місце полювання було обрано навколо невеликого села, розташованого в Шотландських горах. Як виявилося, останнім часом це місце не надто люблять мисливці та туристи через мисливський клуб, що відкрився за годину їзди звідси і переманив більшість клієнтів. Після весело проведеного вечора та добре відпочивши від подорожі, хлопці вирушають на пошуки оленя, але знайшовши тварину, друзі раптово стикаються з непередбаченими обставинами.
У цьому світі я більше не почуваюся як вдома. Помічниця медсестри Рут Кімкі, яка страждає від депресії, після чергового важкого робочого дня повертається додому і дізнається, що її обікрали. Зник старенький ноутбук і бабусине столове срібло. Після того, як в поліції відмовляється серйозно сприймати її справу, дівчина вирішує провести самостійне розслідування і повернути всі вкрадені речі. Несподіваним союзником у полюванні на злочинців стає добродушний дивний сусід Тоні, схиблений на східних єдиноборствах, разом з яким головна героїня переживає низку кумедних пригод. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Обов'язково пишіть в коментарях про ваші улюблені фільми. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.